У Кропивницькому погасили марку до 100-річчя Державного архіву Кіровоградської області. Роблять це так. Учасники ставлять спеціальний календарний штемпель та залишають свій автограф. Серед тих, кому доручили погасити ювілейну марку, голова Державної архівної служби України Анатолій Хромов та керівниця архіву області Лілія Маринець.
На сьогоднішній день в Державному архіві області працює 37 працівників. Ми налічуємо близько 1 мільйона 600 тисяч справ за 1759-2025 рік.
Марку до ювілею архіву випустила Укрпошта в рамках проєкту "Власна марка", розповіла керівниця Кропивницького регіону Укрпошти.
Відбулося спеціальне погашення цієї марки календарним штемпелем Кіровоградської області "Добра справа перемагає" з відзначенням дати.
Каже, вартість марки 20 гривень. Вона дійсна в межах України.
Ця марка – це історичний також артефакт для того, щоб як всі наші події, які відбуваються історичні, можна було не тільки почути, згадати, а ще й відчути на дотик. До комплекту взагалі увійшли марки, на якій зображена будівля Державного архіву Кіровоградської області, і конверти, ну і також подарунковий комплект там великого формату.
Для того, щоб люди не тільки Кіровоградщини, а всієї України знали, яка наша будівля і куди треба звертатися за необхідністю.
Зі слів керівниці архіву Лілії Маринець, на конверті зобразили стилізоване число 100, в яке вписаний степовий орел, основа герба Кіровоградської області, також є напис "Державний архів Кіровоградської області 1925-2025". Їх виготовили сотню для дарування з нагоди ювілею.
100 екземплярів марок ми замовили, ми подарували всім гостям, які прийшли до нас сьогодні на свято.
Говорить, декілька марок залишать для зберігання в архіві. Василь Левицький, Роман Сташенко, Суспільне новини, Кропивницький.